Інді-гра Palworld продалась на 10 мільйонів копій за тиждень, і це тільки у Steam. А також побила рекорди онлайну CS:GO, Dota 2, Cyberpunk 2077, Elden Ring та навіть Baldur's Gate 3. У неї прямо зараз грає 2 мільйони гравців. Але чи варто вам грати у Palworld? Чи правда, що це лише покемони зі зброєю? Чи правда, що цю гру зробив штучний інтелект? У цьому відео я відповім на всі ці запитання. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд palworld. Не дивлячись на те, що візуальний стиль багато кому нагадує покемонів, геймплей на Palworld більше схожа на такі ігри, як Ark Survival Evolved та Zelda Breath of the Wild, ніж на Pokemon Legends Arceus. Прокинувшись на Палпагоських островах у цьому дивному світі палів, серед яких є як беззахисні чікпі, так і смертельно небезпечні меморести, починається ваша подорож. Вам потрібно збудувати базу та зловити достатньо палів, щоб вони працювали на вашій базі та допомагали битися у бою. Ви не будете змагатись з вашими друзями, іншими тренерами у містах, а виходити у відкритий світ тільки щоб зловити покемонів. Зовсім ні. Натомість вам доведеться виживати при низьких температурах, захищатися від рейдів та безжально вбивати милих креміс, бо вам потрібний досвід. І на відміну від інших ігор на виживання, як, наприклад, вище згаданий Ark, Palworld доволі динамічна. Тут є й непоганий відкритий світ, який ви можете дослідити, щоб піймати сильнішого пала, данжі, які оновлюються через деякий час, боси, яких ви можете випадково зустріти, форпости розбійників, у яких ви можете врятувати палів, щоб вони доєдналися до вашої групи, а також багато захованих скринь з цінним лутом. Але все ж таки перші декілька годин ця гра буде здаватися дивакуватою. Наприклад, що у вас є можливість зарізати вашого пала для того, щоб отримати ресурси, або ж дати своїй тваринці пістолет-кулемет і посадити його собі на голову. Ви швидко до цього звикнете і будете думати про кожного пала, якого зустрінете, як про потенціального союзника під час перестрілки з культистами. Крім того, що ваші пали атакують ворогів, вони можуть робити ще дуже багато чого. Наприклад, працювати на вас. Сіяти, поливати та збирати ягоди, рубати дерева, видобувати каміння та навіть крафтити за вас речі. Коли ви роздивляєтесь стати вашого нового улюбленця, ви можете побачити графу «Робота», де й написано, що вміє цей пал. Деякі носять речі, деякі їх крафтять, хтось може готувати, а хтось поливати. І ще одна причина збирати всіх тваринок на вашому шляху, бо тоді ви зможете автоматизувати вашу базу, майже не докладаючи зусиль. Уявіть собі, як повертаєтесь після важкого бою з босом, щоб відпочити та відновити ресурси, а для вас вже готова їжа, нова броня та стріли для вашого арбалета. Або ж якщо ви достатньо підвищили свій рівень, можна створити фабрику для створення вогнепальної зброї та ракет і показати розбійникам, хто справді контролює ці острови. Але тоді чим ви відрізняєтесь від культистів, які використовують милих створінь для своїх злих та корисливих цілей?
Навіть непрокачані пали доволі корисні на базі, але якщо ви все ж таки прокачаєте їх та зробите належне екіпірування, на багатьох з них можна їздити, що значно прискорює пошуки ресурсів. Для тваринок взагалі є багато різної екіпіровки, від броні та сідла до нашийника, який дозволяє палам бути на полі бою весь час. А з 15 рівня ви зможете літати відповідно за допомогою літаючих маунтів. З такої висоти можна по-справжньому оцінити великий відкритий світ. У грі є багато різних біомів – джунглі, ліс, пустеля, гори, вулкани та багато інших. Але на відміну від Ark Survival, повністю досліджувати кожен з них є сенс. По світу розкидані телепорти, данжі, арени з босами, рандомні боси, скрині, форпости розбійників, як у Zelda Breath of the Wild. Крім золота та ресурсів, важливо хоча б раз відвідати кожен біом, щоб отримати нових палів. Босів, маунтів чи простих робочих сенсу немає. Але ви не можете просто зразу піти, куди вам заманеться. Для цього потрібно трошки підвищити свій рівень. І якщо ми вже говоримо про рівні, то у Palworld доволі сильний level gate. Тобто, якщо у вас, наприклад, 30 рівень, і ви приходите у локацію, де всі вороги 32-35 рівня, скоріше за все ви будете багато помирати. Треба відповідати рівню пала або боса, якого ви намагаєтесь вбити, а краще взагалі перевершувати. І це одна з двох моїх проблем з цією грою. Друга – це грінд. Це ж survival гра, ви скажете, тут завжди треба гріндити нові ресурси. Я скажу так, але як фанат сурвайвалок я можу сказати, що місцями грати у Palworld складніше, ніж у інші ігри. У жодній грі перехід від каменю до металу не відчувається так важко. Вам треба прямо йти у нову локацію, у якій усі пали вище рівнем, ніж ви, щоб добувати плюс-мінус нормальну кількість руди для своїх потреб. Але як тільки у вас з'являється хоча б якась вогнепальна зброя, гра зразу ж стає легше, і такий похід у відкритий світ буде відчуватися рутинним та легким. Гуляючи світом, ви можете зустріти поселення людей. Зараз вони, на жаль, пусті, немає квестів, та й взагалі людей майже немає. Але є охорона, яка буде вас розшукувати по всіх Галапагоських островах, якщо ви вдарите NPC. Також є й два торговця – загальний та тренер палів. У загального можна купляти майже всі необхідні для крафтів ресурси, крім руди, каменю та дерева. А тренер палів відповідно продає палів, і ви можете продавати їх йому. На цьому це невеличке поселення закінчується. На відміну від інших ігор про виживання, як, наприклад, Майнкрафт, необхідності створювати базу поруч з селом немає. Сюди завжди можна телепортуватися. Що більш важливе, це наявність руди, каміння та дерев, бо вони у Palworld респавняться кожні 3 дні, тому у вас може бути необмежена кількість ресурсів прямо на базі. Це місце виглядає непогано, чому б не побудувати базу тут? А база – це справді важливе місце у цій грі. Пали роблять майже все за вас, і якщо правильно її побудувати, то вони навіть будуть годувати та лікувати один одного. Як я вже казав, вони майже повністю автоматизують усі процеси на базі, але треба пам'ятати, що вони не машини, і все ж таки у них накопичується стрес, депресивність та злість від поганих умов праці.
Ви можете контролювати інтенсивність, з якою працюють всі пали на базі, або ж просто складати у палбокс якихось конкретних, щоб вилікувати та дати їм відпочити. Зразу ж попереджаю, перемикати на брутальний режим не рекомендую ніколи, тоді всі звірятка просто помруть через декілька днів роботи. Але їх завжди можна замінити на нових, нічого не підозрюючих палів, якщо ви зможете не звертати увагу на їхній зовнішній вигляд та не думати про те, як вони самознищуються, добуваючи руду для вас. Давайте поговоримо про щось краще. Ви можете несподівано розводити палів. Ком'юніті вже зробило гігантські таблиці комбінацій для схрещення, щоб отримати ту чи іншу тваринку. Логічно, що унікальні риси, про які ми говорили раніше, передаються від батьків дитині, тому, витративши декілька годин, ви зможете створити наймогутнішого пала у будь-якій галузі. Якщо ви захочете створити корову, яка дає на 5000% більше молока, ніж інші, чому б ні? Це ще одна причина саме ловити, а не вбивати палів, яких ви зустрічаєте у світі. Багатьох з них можна призначити на ферму на базі, щоб отримати асоційовані з ними ресурси: молоко з корови, гроші з котів і тому подібне. Якщо ви створили декілька сильних звірят, їх можна об'єднати у більш прокачану версію. Але еволюцій у Palworld немає. Не всі ці фічі є у іграх, яким 5-10 років, але у Palworld також багато проблем, і не всі вони пов'язані з тим, що це лише ранній доступ. По-перше, пали дуже схожі на покемонів. Деякі виглядають як прямо вкрадені, деякі комбінують елементи різних покемонів, а деякі лише віддалено нагадують всім відомих створінь. По тегу Palworld у Твіттері можна побачити багато твітів з порівнянням покемонів та палів. Деякі з них перебільшені, а деякі очевидні прямо у грі. Тому багато людей думають, що Nintendo будуть судитися з Pocket Pair, розробниками Palworld, і будуть вимагати видалення гри та передачі усіх отриманих від продажів гри грошей. Чому я так не думаю? Ну, приклад тому, що Nintendo кинули страйк, а потім видалили мод на покемонів у Palworld приблизно через день після його виходу, але основну гру поки що не чіпали. Звісно ж, завжди є можливість, що Nintendo просто сидить у засідці, вичікуючи точного моменту, коли вдарити, плануючи свої наступні кроки, готуючи щось погане. У будь-якому випадку я краще буду на стороні Palworld та Pocket Pair, ніж злої та жадібної Nintendo. Друга проблема, яка все частіше та частіше спливає в інтернеті, це ідея, що Palworld зробили за допомогою штучного інтелекту. А як ми знаємо, у Steam не дозволені ігри, які навіть частково зроблені за допомогою штучного інтелекту. Такі образливі слова часто кажуть без підтверджень, але все ж таки знайшлись люди на Reddit, які кажуть, що світло підозріле і що його зробила аїшка. А потім це понесли в новини і тепер кидають репорти на трейлери Palworld. Це неправда. Є багато різних плагінів для Unreal Engine, а саме на цьому рушії було зроблено Palworld. Є навіть один вбудований тул, який дозволяє автоматично зробити світло, тіні та збалансувати яскравість, але жодний з таких плагінів чи засобів не знає, що робити з додатковими важкими для опрацювання джерелами світла, як, наприклад, світло від хутра пала. І переходячи до питання у назві цього відео, чи варто грати у Palworld?
Так, вона коштує менше, ніж багато AAA ігор, а саме 600 гривень. Вона ще у ранньому доступі, а це означає, що гра буде оновлюватись та доповнюватись. У неї можна грати з друзями аж до 32 у одній групі, тож у Palworld лише одні плюси. Вона точно варта вашого часу та грошей, але грати чи ні вирішувати все ж таки вам. Я лише сказав вам свої враження та свій погляд. Пишіть у коментарях, чи будете ви грати у Palworld, чи цікаво вам подивитися гайди по Palworld. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, підпишіться на канал, щоб побачити більше таких оглядів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.